Загалом по загрозам найближчий час є.
По загрозам нам треба врахувати, що наступний, все, що стосується великодніх, ну тобто,
Це вже наступного тижня Великдень, правильно?
так, у нас є багато інформації, що там 20 числа начебто вже дійдуть до якоїсь згоди, продовжують нести цю інформацію. Не знаю, як вони хочуть дійти до цієї згоди, в розкладах вона не випадає. Більше того, з точки зору якраз найбільш гострої фази квітня місяця, з 15 по 25 число треба бути максимально пильними, уважними, тому що в нас випадають саме спроби використати все і одразу. Тобто наступальні дії, підривна якась терористична діяльність на віддалених територіях, спроби приносити руйнацію за рахунок кабів, балістики і шахедів, тобто необмежений вибір з метою того, щоб, ну, яким чином вони кажуть, що там 20 числа 20 перемовини або якісь мирні процеси. Навпаки, випадає саме як нагнітання. Нагнітання, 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 доведення до якоїсь критичної точки. Після цього буде спад, але він не буде зумовлений тим, що ми до чогось домовимось або дійдемо згоди. Більше там випадає в контекст ресурсу. Зараз вони будуть намагатися 15-25 число, воно випадає за розкладом як ривок, тобто намагання вирватися вперед і використавши максимум ресурсу для цього.
Може, це вже буде останній ривок і потім все. Трамп же ж сказав, що до кінця квітня треба завершити. <laughs> Знову. <laughs>
Враховуючи, що ця ремарка, вона була між тим, що він підписав указ боротьби за напір у крані, води у крані, десь поміж тим, як він робить Америку великою і вирішує все, і вода вже ворог.
Про воду.
Подивимося, як він розбереться з водою, а там подивимося. Будемо вже бачити, як він розбереться з Росією.
Ця новина мене просто... Я цілий день сміялася, <laughs> коли прочитала.
Я перечитав її тричі, тобто
І це не жарт.
или я дурак, или сані не їдуть, але в нас там дійсно, я навіть знайшов її в оригіналі, тому що, ну, є проблема.
Я люблю купатися.
Людина голову купатися, голову помити не може. То проблема.
Ну,
Якщо що, будуть страшні санкції, скоріш за все, воду вимушені будуть депортувати.
Ну, він же обіцяє страшні санкції на Росію, якщо вони не закінчать.
Так, але питання в тому, що воно і випадає як страшний суд, і випадає момент удару по пентаклям, але чого тягнути? Чого тягнути? Зараз поки пошуки більше власного зиску, і все дуже егоїстично, егоцентрично навколо тебе. Голову не можу помити, треба змінити на напор. Мої друзі втратили гроші, треба зробити так, щоб вони за короткий проміжок часу їх отримали. Порішати, вирішити старі обідки, хто там що сказав, хто руку потиснув, хто не потиснув, хто в чому був. І більше тут питань наразі вирішується не в контексті твоїх особистих потреб і проблем, американських потреб і проблем світових, а своїх. І подивимося, що буде далі, але поки що випадає з розкладу найближчим часом. Він повинен закуситися якось дуже сильно з Маском. Там випадає вежа, руйнівні процеси. І далі, ну, він випадає по карті дурня, котрий намагається показати, що все під контролем і все добре, але навпаки контроль втрачається поступово.
Пані посол США в Україні звільнилася за власним бажанням, не подобається їй політика Трампа, я так зрозуміла. Нове призначення посла буде яким? Яким буде новий посол? Отак. Для України.
Мілка, рицарь мечів, паж мечів. Може не бути або досвіду, або навіть не те, що досвіду, неправильний вибір сили, занадто слабкий або маніпулятивний, тобто може своїми діями не стільки допомогти, скільки нашкодити, причому усім, і Сполученим Штатам, і Україні в тому числі. Розчарування. Розчарування — це в форматі того, що, ну, маріонеточний, скоріш за все, без власної думки, без власної ініціативи і низьким статусом.
Подивіться, будь ласка, що з Пуйлом. Та він ніде не пропав. Він сьогодні зустрічався з спецпредставником Трампа Віткофом.
Воно цікаво, до речі, стосовно Віткофа і стосовно Пуйла, я вчора сидів
Віткофом.
Спитали стосовно нього, там фіговий розклад випадав, я кажу, але ж вилезе, 100% вилезе, і виглядає так, що він намагався ці дні, знаєте, як, я не знаю, морщинки розгладити, показати, що він бадьорий, виспаний, накачаний, я не знаю, якимись допінгами, для того, щоб показати, що все чудово, все під контролем. Але саме йшла як підготовка. Переживання і підготовка.
Угу. А вони там про Україну говорили під час зустрічі? Там зачіпали Україну?
Виходячи з розкладу, так. Але більше розмов про матеріальні, про вигоду, про вплив. І я думаю, що Путін був, режим Кремля буде намагатися далі грати в свою гру, і Трамп залишиться незадоволений. У нас король Пентаклів, перша карта випадає в перевернутому стані.
Угу.
Задоволення. І відсутність можливості впливу на ситуацію. Карта місяця в перевернутому стані – це не порозуміння один одному. Про Україну, про все. Але бажання, знаєте, як знову ж таки перевести все в... Тобто є методичка, є нотатки. Треба розказати про історію, треба розказати про хокей, треба розказати про те, хто хрестив Київську Русь, чого Київська Русь, не Русь Київська і тому подібне. І після того, вже коли залишиться час, сказати, що давайте ми наступного разу. Старанно намагається відтягувати прийняття рішень, і його будуть ставити в незручне становище, коли треба буде прийняти рішення, карту ультиматуму.
Була така новина від спікера парламенту Стефанчука, що Верховна Рада може зменшити кількість депутатів до 300, ну, в зв'язку з скороченням чисельності населення. Чи дійсно скоротять депутатів?
Але щось піде не за планами, в них навряд чи не вийде. Не на часі, скажуть нам, і перенесуть цю справу на потім, закинувши справу в такий далекий глухий кут. Перспектива випадає перевернута.
Слуги народу готують новий законопроект, який позбавить Кличка можливості бути далі мером Києва, а також Труханова мером Одеси, Філатова мером Дніпра. Коротше, законопроект, який обмежить кількість каденцій для міських голів. Лише дві можна буде за все життя. Приймуть цей закон чи ні?
Це не просто підготовка до виборів, це намагання підготувати і вибити старих гравців з сідла. Намагання зробити...
Великий відсоток, дуже великі шанси протягнути цю ситуацію і реалізувати її. Дуже великі.
Великий.
Так.
Ну,
Єдине, що це принесе руйнівні процеси, але там будемо бачити вже. Я думаю, що тут більше пошуки власної користі і зиска. Ну, є охочі обійняти ці посади, але не з метою зробити щось краще, а саме в пошуку зиску. Посиділи, хватить, давай, дайте наступним.
на Рамштайні останньому Україні начебто оголосили велику таку достатню допомогу. В мене питання, наскільки швидко ця допомога приїде в Україну?
Ну, задали питання і відповіли на нього. У нас випадає, коли ми питаємо про допомогу, десятка жезлів, наша ключова карта.
Тяжка ноша.
Це дуже тяжка ноша, котру ми не можемо кинути, і котру необхідно нести. Незважаючи на те, що начебто погоджено, начебто вже все є і все чудово, будуть шукати обхідні шляхи, я не знаю, логістично зекономити, потреба почекати довше трошечки за часом. Але що мені подобається в розкладі, те, що це прогнозовано. Тобто, знаєте, як коли мова йде про ресурси від західних партнерів, у нас все одно є якийсь план Б, В, С, тобто не доводення ситуації до піку, за рахунок чого, коли дійсно ця допомога буде необхідна, вона буде вже в нас. Але це виключно заслуга не європейських колег і партнерів, а наше спирання на попередній досвід в реалізації тих допомог, котрі були в попередніх періодах.
Угу. Уже знають, як це буде.
Тобто за затримкою, але з розумінням того, що якщо на зупинці написано, що автобус прибуває в 8 годині, старожили села знають чітко, що можна запізнитися на 2-3 години, тому що на 8 годину ніхто вчасно не приїде. Тут так само випадає, так, тому ми вже якось підлаштуємося під ті процеси. Карта даріння випадає, випадає карта сили, випадає карта ресурсу. Ну, як завжди, в цих питаннях допомоги випадає карта помірності, такі терпіння та не просто розуміння, вже, знаєте, немає, коли немає сили мочі сперечатися, ти приймаєш ситуацію так, як вона є.
Давайте про щось гарне, щось добре, щось хороше, що нас чекає найближче.
Про гарне, добре і хороше. У нас можна буде це окремо потім вирізати і зробити невеликий Невеликий такий анонс. Може, на наступному тижні навіть щось запишемо більш детально. Воно не стільки про хороше, скільки про попередження. В нас йде Великодній тиждень, потім йдуть проводи. І так сталося, що велика кількість людей, вони знаходяться або за кордоном, або в інших містах, або виїхали, і в них не було можливості на протязі року відвідувати своїх близьких, родичів, котрих вже немає, котрі померли, відвідувати могилки. І в нас кожного року одна і та сама ситуація, коли приходять люди прибрати могили своїх родичів, знайомих, близьких. Досить довгий час не з'являлися і приходять, і після падають в стан шоку та стопору, тому що знаходять ножа, якісь закопані яйця, копійки, посуд, інше начиння, рушники і тому подібне. Я думаю, що треба зробити анонс. На наступному тижні ми, може, знайдемо час, запишемо окремий випуск. Що з цим треба робити? В першу чергу, не беріть це руками в будь-якому випадку. Будемо ми робити повноцінний випуск, не будемо. Не беріть.
Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам було б почути такий випуск про Великдень і про всякі такі штуки про кладовище і свята.
Просто якщо брати навіть з відривом від християнства з точки зору днів сили, це потужні дні сили. І є момент який, що частіше за все, коли ми стикаємося з ситуацією, що ми прийшли там на могилу, побачили щось, це старе. Це старе, це хтось приходив, працював, скоріш за все. Не обов'язково це пов'язано з тим, що вам хочуть зробити на бідність або тяжкі вроки на життя, на здоров'я, на успіх. А більше може бути пов'язано, що в зв'язку з тим, що велика кількість занедбаних могил наразі, ті люди, хто приходять працювати, вони не, як раніше це було, приходилося на могилу, на котру довгий час ніхто не приходив. 5, 6, 10 років. На цій могилі пробиралися, робилося підношення, і ти як в гості ходив. І в зв'язку з тим, що немає там ні родичів, ні знайомих, не було, не викликало це такого загального резонансу. Останнє, в минулому році це було дуже показово, що люди поїхали там за кордон, їх на протязі року не було, приїжджають і починається вже звернення, пошуки того, що зробити з цим ножем, з тим начинням або рушником. Перше, не чіпати в руки, не чіпати, не брати, не спалювати, не топити, тому що є ряд артефактів таких, котрі активізуються за допомогою вогню або води. І є спеціалізовані місця або на цвинтарі, або поза межею цвинтаря, куди можна знести це як просто старі квіти або, я не знаю, старе начиння, котре приносили. Не забирайте додому ні в якому разі. Це стосується, до речі, і старих квітів, тому що в мене є приклад людини, котра, я не знаю, або з економічних якихось міркувань, або є момент традиції, вони приносили квіти, потім старий букет перебирали, забирали додому його промивали, ліпили новий, і на наступний раз за місяць, два, три, півроку приносили цей букет. Ну, навіщо витрачати гроші на іскусственні цвіти, якщо можна купити один раз? Ми нічого не несемо з цвинтаря додому, особливо що стосується речей, котрі були на могилі, поруч з могилою. Ми не збираємо копійки, тому що досить часто їх використовують як відкупні, і ми можемо забрати. Тут питання в тому, що або це поробка, і ми можемо забрати якусь поробку на себе, деструктивну програму, або на бідність, або на здоров'я, або може бути ситуація, коли це відкупні після там ритуалу або чистки, і їх дали в якості підношення для небіжчика, ми будемо забирати їх у небіжчика. Взяти палицю, взяти якусь, я не знаю, ганчірку, я не знаю, веник, все, що завгодно, але в руки ми не беремо, в бік скидаємо. Окремо треба проговорити те, що, я не знаю, ну, регіон від регіону відрізняється, на Одещині час від часу буває застілля. Не робіть застілля на цвинтарі.
На Луганщині прямо на Великдень застілля на кладовищі було у нас.
Особливо, коли це діти, це велика кількість. Ти можеш взяти, прийти, зробити невелике підношення для своїх родичів. Але це не майовка і не пікнік. Не треба розставляти подстілки, не треба жарити шашлики і пити кучу алкоголю, тому що з точки зору місце дуже, це місце сили, Б, дата, вона як день сили може додатковим чином впливати на людей, котрі знаходяться на цій території.
І пити кучу алкоголя. Угу.
Це не наша територія, це територія вже мертвої енергетики. І Ну, є моменти етичної поведінки. Ми приходимо в гості, ми повинні себе вести максимально скромно, не переходячи межі, не співаючи пісні. І тут питання, воно завжди було таке, час від часу ми спостерігаємо за цим. До війни, під час війни. Є люди, котрих нічого не змінює. І тут треба, якщо хтось з глядачів має таку традицію, ліпше її переглянути, тому що можуть бути негативні наслідки. І окремо, що стосується підкладних частин або ситуацій, коли ці дні сили використовують з злим, лихим умислом, це частіше за все стосується якраз церкви. Запам'ятайте, в кожного року є 3, 5, 6, 10 звернень, коли свідомо до вас намагаються домагатися в церкві якась стороння людина під час освящення пасок, вашої пасхальної корзини. Ігноруйте, не намагайтеся входити в ці конфліктні ситуації. Є вампіри, котрі намагаються енергетично підпитатися і скинути на вас негативні програми саме в ці дні сили. Ми резонуємо, ми знаходимося в іншому емоційному стані, а ці люди використовують дні сили в своїх не дуже світлих намірах і цілях. І зазвичай вони виглядають дуже набожно, дуже правильно. Ну і третє, що це останнє, напевно, на сьогодні, для того, щоб закінчити на позитивній ноті, стосовно того кошика, котре збираємо. Не питання війни, не питання етики, ви можете ставити туди що завгодно, але воно не працює так, як ви хочете. Минулого року в мене були приклади, коли люди ставили телефон, ставили туди все своє прикраси, срібло, золото, все, що було вдома. Намагалися не просто поставити пасочку і яйця, і ковбасу, сир, кугучку, гуску, качку, гуску, все, що можна було і не можна. І там практично як продуктовий візок супермаркету намагалися підкотити. Воно не так працює, це повинно бути, як скажімо, все в рамках міри. Помірність. У нас карта помірності дуже часто випадає. Взяти, там насправді є досить велика кількість забобонів, є велика кількість правил і норм, як заходити, виходити і особливо уважно відноситися до небіжчиків, до могил в період проводів, гробки, який ще називають, ну, тобто цього тижня.
Красна Горка у нас називають.
Красна Горка, всіх по-різному, бачите.
Якісь там кучки, якось ще називають.
Кучки, да. Тому я думаю, що якщо буде бажання, ми візьмемо, запишемо.
Нам уже понаписували питання. <laughs> Тож ми просто маємо не записати цей випуск, бо питання вже є.
Ну, я ж кажу, що я думаю, що ми підберемо день і не будемо затягувати,
На наступному тижні ми випустимо це.
запишемо.
Так, я збережу це.
Якщо у вас є питання, якщо є запитання.
Я збережу ці питання, так, і ми їх розглянемо в окремому випуску, щоб сьогодні ми вже не затримувалися, бо це ще десь на годину точно, щоб відповісти на питання.